Друзі, наші вітання. Це Ранок.LIVE. Разом з вами вступаємо у тисяча сто сьомий день повномасштабного вторгнення. Сьогодні будемо багато говорити, аналізувати, в першу чергу, тих заяв і тієї інформації, яка була озвучена і західними медіями, і, зокрема, те звернення до нації, яке було вчора ввечері озвучено президентом Франції, що він говорив щодо перемовин, перемир'я потенційного щодо України. Це все буде в полі зору нашого з вами. І, звісно, що наші гості будуть допомагати нам розбиратися у цих нюансах.
Так, цікаві ініціативи від Макрона, але от, друзі, як ви вважаєте, чи має право президент Франції, в принципі, робити звернення до Франції у зв'язку з тим, підтримує він перемир'я в Україні чи не підтримує? Наскільки це взагалі, на ваш погляд, доречно? Адже це українське питання. Ну, в мене особисто виникли певні, певні протиріччя в цьому. Ну і, звичайно, головна тема, напевно, для нас сьогодні – це розібратися от з розвідданими, з зупинкою американської допомоги, як це вплине на фронт і як це вплине на безпеку цивільних, адже розвіддані – це в тому числі повітряні тривоги, коли ми отримаємо сигнал від наших партнерів, що там якісь пуски в Росії, якісь зльоти цих літаків-бомбардувальників, та там тушек чи ще чогось. І все це дуже критично для нормального життя цивільного населення. Давайте теж над цим замислимо сьогодні в нашому ефірі. Ну, а зокрема, розбиратися з усіма цими питаннями нам будуть допомагати такі гості, як, зокрема, нардепи Ігор Фріс та Богдан Кицак, фінансист Олександр Савченко, голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко та інші важливі та цікаві гості.
Тим часом Європейська правда повідомляє, що буквально в ці хвилини наш президент летить до столиці Бельгії на екстрений саміт лідерів Є С. Власне, він буде присвячений допомозі Україні та безпеці Європи. Звісно, що будемо стежити за а, деталями цього саміту. Думаю, що вкотре буде там, мабуть, підніматися і питання миротворчої місії в нашій країні. І, власне, друзі, з цього приводу наше голосування сьогодні теж формується наступним чином. Як ви вважаєте, чи відправлять Франція, Великобританія війська до України? Ми пропонуємо такі варіанти відповіді. Звісно, що ваше бачення може бути іншим. Якщо воно не співпадає з тим, що ми пропонуємо, сміливо пишете про це в коментарях під цією трансляцією. Отже, чи відправлять Франція, Великобританія війська до України? Так, найближчим часом. Ні, цього не буде без миру. Або є ще такий варіант, як лише не на лінію фронту. Друзі, в коментарях під цією трансляцією голосування і, звісно, що в нашому телеграм-каналі. Там так само все стартує.
Ну а більше новин цього ранку від Олександра Саюна просто зараз.
Моє вітання. шосте березня, четвер, і це актуальна підбірка новин України та світу станом на восьму годину ранку. Я Олександр Саюн. Далі лише найголовніше, не перемикайтеся. Росіяни знову атакували територію України. В цей раз були нанесені удари по Кривому Рогу. Про це повідомив керівник Ради оборони міста. Там сталася пожежа. На цей час відомо про тридцять одну постраждалу особу. З них двадцять є важкими, і лікарі борються за їхнє життя. Станом також на зараз троє загиблих, двоє чоловіків та жінка. Аварійно-рятувальна операція триває. Окрім готелю, пошкоджено чотирнадцять багатоповерхових будинків, також поштове відділення та інші об'єкти. Окрім цього, внаслідок обстрілу у Харкові було пошкоджено дах та технічний поверх багатоповерхового житлового будинку. Про це повідомив мер міста. Була невеличка пожежа, зруйновано ліфтову шахту, частково технічний поверх та фасадну частину плит між дев'ятим та технічним поверхами. Двоє постраждалих, в обох гостра реакція на стрес. На місці працюють усі відповідні служби та волонтери. Ну і відомо, що за чотири місяці росіяни передали вдвічі більше тіл загиблих, ніж за весь період повномасштабної війни. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. У реєстрі зниклих безвісті понад три тисячі двісті невпізнаних тіл і решток. Останнім часом відбулися великі репатріації. Кількість переданих тіл значно зросла. Ідентифікація триває, оскільки більшість тіл неможливо розпізнати візуально, потрібні слідчі дії та експертизи. Міністерство оборони України посилило контроль якості сухпайків для Збройних сил України. Кожна партія проходить багаторівневу перевірку, лабораторні випробування, дегустацію та огляд спеціальною комісією. У відомстві додали, усі виявлені невідповідності оперативно усуваються, а партії з порушеннями не приймаються. Ну і стало відомо, що Володимир Зеленський провів розмову з прем'єром Нідерландів Діком Схоуфом. Вони обговорили координацію з партнерами та підготовку спільного плану. Перші кроки до наближення справедливого миру. Також гарант повідомив, що Нідерланди готують нові пакети військової та фінансової допомоги. Ну і Володимир Зеленський особисто приїде на сьогоднішній саміт Євроради. Позачергове засідання буде присвячено допомозі України та зміцненню обороноздатності Європейського Союзу. Про це пише «Українська правда» з посиланням на анонімного європейського посадовця. Ну і найближчим часом може відбутися зустріч української та американської команд. Про це пише Андрій Єрмак. Після переговорів із радником Трампа з нацбезпеки Волцем керівник Офісу президента України також повідомив, що вони обговорили кроки до справедливого миру та обмінялися думками щодо двосторонніх відносин України та Сполучених Штатів Америки. Франція, Велика Британія та Україна завершать розробку мирного плану за лічені дні. Про це пише видання Reuters. Документ представлять у Сполучених Штатах Америки, щоб сприяти налагодженню діалогу між Києвом і Вашингтоном. За даними Reuters, робота над планом активізувалася після скандальної зустрічі в овальному кабінеті. Деталі не розголошують, але європейські дипломати повідомляють, що військові аспекти мають узгодити протягом тижня. Один із варіантів передбачає місячне перемир'я з мораторієм на бойові дії в повітрі, на морі та удари по енергетичній інфраструктурі.
Эммануэль Макрон не відкинув можливість введення миротворців в Україну, а навпаки заявив, що це можливо після підписання миру. Він також визнав, що угода про врегулювання може вимагати розгортання європейських сил. Водночас президент Франції уточнив, що ці війська не підуть воювати на лінію фронту сьогодні, але будуть там, коли мир буде підписаний, щоб гарантувати його дотримання. Окрім цього, наступного тижня в Парижі відбудеться зустріч європейських лідерів і військових командувачів щодо війни в Україні. Про це також повідомив французький президент. На переговорах може бути представлена і Україна. Головна мета – це досягнення стабільного миру та недопущення подальшої ескалації з боку Росії. А от Британія не хоче військового зіткнення з Росією в Україні. За словами прем'єр-міністра Британії, він робить усе можливе, щоб відігравати свою роль, підтримуючи регулярні контакти з усіма ключовими гравцями, зокрема із Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. З останнім, як зазначив Стармер, Стармер, він уже тричі розмовляв з моменту їхньої зустрічі у Вашингтоні минулого тижня. Ну і стало відомо, що літаки з озброєнням для України розвернули просто в повітря після наказу Дональда Трампа зупинити допомогу. Про це пише видання ен бі сі News. Поставки зброї та обладнання, що спрямували в Україну, були припинені в ніч на понеділок, коли армія США активно відправляла вантажі до Європи, повідомив виданню представник Пентагону. За його словами, літаки розвернули після того, як Дональд Трамп наказав зупинити допомогу близько вісімнадцятої години за місцевим часом. Ну і у Люксембурзі сьогодні Єврокомісія та Європейський інвестиційний банк підпишуть угоду на два мільярди євро для підтримки України. В рамках Ukraine Facility кошти спрямують на підтримку основних секторів, включно з інвестиціями в енергетичні мережі України. Ну і наостанок нашого випуску важлива інформація про цей день. шостого березня в Україні відзначають присвоєння почесної відзнаки місто-герой України Волновасі, Гостомелю, Маріуполю, Харкову, Херсону, Чернігову. Також сьогодні Всесвітній день книги. І що цікаво, шостого березня у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було засновано Національний олімпійський комітет України, а у дві тисячі третьому Верховна Рада України ухвалила закон про державний гімн України. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини лайв» з восьмої і до одинадцятої години. У наступному випуску ви дізнаєтесь, чому на Хмельниччині затримали військового та більше деталей про російські атаки на українські регіони. Тому не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Саш, дуже дякуємо тобі. Ранок.LIVE триває, друзі. Вітаємо усіх, хто із нами від самого початку. Нагадуємо, наша пряма трансляція триває на Ютубі, Телеграмі та Фейсбуці. Дивіться нас там, де вам зручно. Ну і не забувайте підписуватись та підтримувати український контент вашими лайками. І ми дякуємо вам за цю підтримку. Нас вже два мільйони шістсот тисяч. Ми перетнули цю важливу позначку. Ну і сподіваємося, що спільними зусиллями скоро нас буде три мільйони у нашій спільноті Новини Лайв. Ну і також заходьте в спільноту Новини Лайв, аби долучитися до опитування, яке вже стартувала у нашому ефірі. Чи відправлять Франція і Велика Британія війська до України, друзі? Долучайтеся.
Ну а ми розпочнемо дискусію з трохи іншої теми, але не менш важливою і тривожною. Як на мене, Ігор Романенко, генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», з нами по відеозв'язку. Пане Ігоре, доброго ранку і дякуємо, що долучились до нас.
Вітаю вас.
Власне, пане Ігоре, тривожна новина, і її підтверджують і наші військові в коментарях західним медіа. США повністю припинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Про це повідомив кореспондент The Economist із посиланням на власні джерела. За його словами, напередодні близько чотирнадцятої години за Києвом Вашингтон перестав надавати Києву будь-яку розвідувальну інформацію, навіть попередження про пуски російських ракет і дронів по території України. Давайте почуємо.
Перед тим під це потрапили дані, важливі для застосування «Хаймарс». Також Україна не отримує інформацію у реальному часі для далекобійних ударів. Трамп хотів подяки, але так нам доведеться писати її на могилах мертвих українців. Олівер Керрол, кореспондент The Economist.
Угу. Ну, це він цитував, наскільки я розумію, на могила, про це, про могили. Це слова одного з військовослужбовців або джерел своїх, тобто це не його оцінка. А от, ну і зазначимо, що директор безпосередньо Це Ер У Джон Реткліф і радник з питань національної безпеки Майк Волц вже підтвердили паузу в підтримці розвідданими для України. Тобто тут джерел вже не потрібно, тут безпосередньо прямим текстом нам кажуть. Проте обидва припустили, що пауза може бути нетривалою, якщо Україна швидко повернеться за стіл переговорів. Тобто мова йде не про зупинку, а про паузу, але як вона довго може тривати, незрозуміло. Пане Ігоре, а як нам жити от в рамках цієї паузи і як це впливає на фронт, як це впливає на життя цивільних? Ну, зокрема, цивільних, напевно, найбільше зараз цікавить, а чи будемо ми чути повітряну тривогу тоді, коли вона потрібна, коли йдуть пуски, балістики, ракет, зльоти тактичної і стратегічної авіації? От що б ви сказали цивільним, пане Ігоре?
Ця робота, безумовно, буде мати нижчий потенціал, ефективність, тобто виявлення, розподіл цих цілей для знищення, оповіщення. І тому треба бути орієнтований більше на засоби наших союзників, таких, яких не, немає, тобто космос, скажімо, літаки відповідні. Ну, в цьому напряму цікаво, на мій погляд, французи завели свій безпілотник над Чорним морем.
Раптор такі, які в свій час росіяни потопили у американців, і вони там не дуже на це реагували, але це повітряна розвідка. От я до чого. І, значить, Америк... росіяни знов намагалися, там тричі атакували цей безпілотник. Це в нейтральних водах, зрозуміло, що це порушення, все це зрозуміло. Але йде боротьба. Крім того, засобами і від наших союзників, і ті, які у нас є, а у нас по радіаційним станціям школа озброєнь потужна на світовому рівні, але, безумовно, немає потужності в космосі, які є у американців. І тому, ну, треба мати на увазі, що вони, Трамп і команда, просуваються вперед, тобто літаки, навіть які були в повітрі з озброєнням, це ж треба до цього дійти, вони розверталися і поверталися. Це чітко треба уявляти, з ким ми маємо справу. Вот. Ну, а пояснення на рівні того, що нас повернути з переговорів про мир, ми відтіля не виходили. Це в уявах і з подачі відповідних представників його команди. І е, шляхи вирішення дуже прості. Це там, як ми знаємо, проблему не з яйцями. Е, значить, авторитарні режими, вони завжди є проблема, просте рішення. Я пам'ятаю, свій час китайці вирішували, не вистачало метали, виплавка, кожна родина повинна в мої шкільні роки у себе в дворі виплавляти метал. Тепер міністр оборони сільхоз американської радить американцям заводити кури. Ну, це, значить, їх треба виростити, потім, та, ну, таке, це є відповідь. Просте рішення. Бачите, як воно відбувається.
Угу.
Ну, це такий жартівний підход відносно...
Ми по сімнадцять гривень можемо продати. По сімнадцять будемо.
Ну, ми можемо, ми, ну, ми можемо нашому, якби, хотів, чуть не зірвалося зі слова союзники, тепер вже важко сказати, наскільки це союзники чи партнери, але країна, з якою все рівно, нам потрібно працювати. І питання ж не тільки в розвідці, це знижує рівень, безумовно, інформації, яку можна використовувати і ефективно застосовувати потім наші засоби.
Угу.
І дуже важливо, ви піднімаєте це питання своєчасно, значить, робити оповіщення нашого населення. От на такі цинічні підходи вони йдуть, але наше з вами завдання показувати, що ми не виходили з, значить, боротьби за цей мир, нікому, як нам, він більше так не потрібен, і боротьба продовжується.
Угу. Угу.
Пане Ігоре, про повітряну тривогу просто хочу до кінця уточнити. От можете пояснити алгоритм, як вона оголошується, щоб ми от з цим питанням поставили крапку і пішли далі на тему там військової допомоги, цього обміну технологіями. От повітряна тривога, так, якщо там злітає міг, якщо злітають тушки з Оленьї, якщо балістика з Курської області чи з Криму, Хто це виявляється? Ми виявляємо своїми засобами, чи нам, грубо кажучи, американці, маючи мережу радарів по всьому світу, повідомляють там кудись в центр, що, значить, є загроза, і далі воно поширюється по всім каналам.
Відповідними засобами виявляють американці більш потужними засобами. Раз наші союзники, які досі є союзниками, я приклад по французам привів, вони розуміють, що якщо не дають американці, треба допомагати. І британці, це не означає, що британська інформація не доходить, а ті центри, які використовують американську інформацію в Британії, вони не мають це право робити. Тобто союзники, повторюю, це два. І третє наші, значить, умовно кажучи, десять джерел, із яких є там чотири американські, два інших союзники і чотири наших. Якщо відпадають американці, значить, вирогідність того, що своєчасно виявиться і передасться ця інформація і на фронт, і вглиб території України, вона зменшується, ця вирогідність, і качество, і термін. А термін оповіщення збільшується. Тобто зрозуміло, що гарно в цьому немає нічого, але ми вивчаємо в цих умовах, яким чином все більше виходити з позиції, значить, роботи зі своїми засобами, їх посилювати і роботи з тими союзниками, які залишаються союзниками в нашій спільній боротьбі.
А союзники можуть покрити ось ту нестачу розвідданих, які раніше передавали американці? Чи тут теж потрібен дозвіл американців?
Ні, питання не в дозволі, а питання в прийнятті іми участі. Тобто я ще раз звертаю увагу, союзники, їм команда дана американським центрам чи структурам, які працювали з союзниками, інформація американська туди заходить, але ці наші союзники не мають права її використовувати і передавати нам. Відновити таку зразу неможливо, потрібен час, ну і потім відповідні засоби. Тобто в цілому ситуація погіршила, не критична, але вона погіршила і по справам на фронті. І тут у нас ми можемо побачити, що незважаючи на це, ця робота продовжується і ну, працюють над тим, щоб покращити цю ситуацію над союзниками, приклади, які я приводив.
Угу. А сьогоднішній удар по Кривому Рогу, от, власне, балістикою, через що три людини Росія вбила, це теж результат може бути неотримання оцих розвідданих від американців?
Ну, була, було попередження. Я пам'ятаю, якраз написали пабліки, що загроза балістики з Криму, і буквально через хвилину вже про вибух повідомляли.
Я погоджуюсь з вашим колегом, пані, відносно того, що тут більше не стільки в інформації, оповіщення по балістиці, як ми називаємо, це хвилини, а питання у тому, щоб мати засоби зенітно-ракетні комплекси протиракетного характеру, яких у нас невелика кількість, це «Петріот» і САМ-Ті, які були спроможні знищувати, в тому числі, наприклад, в даному над Кривим Рогом.
Угу.
Саме в першу чергу це.
Угу.
А ті, ті ж комплекси, вони, «Петріоти», самі мають засоби розвідки, які можуть виявляти такого роду цілі.
Угу.
Угу. Тобто Петріоти, я правильно розумію, якщо в нас пере, припиняється передача нам інф... Я розумію, пане Ігоре, ми зараз говоримо про такі чутливі речі на межі там, можливо, якоїсь таємниці військової, тому ви одразу зупиняєте там, якщо ми заходимо десь за межі, але я так розумію, що якщо комплекс Петріот американський, він має там свої радари, відповідно, він обмінюється інформацією з американськими якимись там серверами, джерелами і так далі, то якщо нас відключають від цієї інформації, то і Петріот не може вчасно виявити цілі. Чи не так?
Ні. Петріот може, але з гіршими можливостями. Тобто, якщо є можливості по розвідці цього комплексу, ну, навколо комплексу намалюйте коло, а потім, якщо ще є зовнішня інформація, ще з дальніх відстаней, то ще більше коло намалюйте навколо цього. Тобто це інші засоби виявляють і передають на цей е, значить, комплекс. І оце більшого кола вже немає, а є тільки ті, які сам може Петріот, який у нас є на озброєнні.
Угу.
Пане Ігоре, яка вірогідність, ну не хочу нагнітати, але несподіваних прильотів зараз? Чи вона зростає, чи ні, враховуючи, що, знову ж таки, нас обмежили в розвідданих?
Якщо можливості стосовно розвідки погіршуються, то з точки зору оповіщення, передачі інформації, використання інформації, то ситуація теж погіршується.
Угу.
Тобто люди мають це враховувати зараз, що повітряна тривога може давати там, можливо, менше, менший запас часу, тобто треба на неї ще швидше реагувати. Я правильно розумію, що це цивільні мають знати зараз?
Це однозначно.
Угу. До інших е, військових тем. Е, Німеччина більше не може постачати Україні зброю у великій кількості, адже вже досягла межі власних запасів. Про це заявив офіційний представник Міністерства оборони країни. І водночас представник відомства наголосив, що німецька промисловість робить свій внесок, реалізуючи різні проєкти в Україні. І тут почуємо.
Ви знаєте, що з Бундесверу вже відбулися подібні передачі Україні. Однак тут досягнуто природної межі, оскільки в нових умовах необхідно зміцнювати власні оборонні спроможності Європи та в координації з іншими країнами слідкувати за тим, щоб кожна з них була добре забезпечена. Міхаель Штемпфле, представник Міністерства оборони Німеччини.
Угу. Пане Ігоре, як розуміти, що Німеччина не може постачати зброю у великій кількості? Це ж, ну, по суті, не відмова, що в принципі не може постачати зброю. Ні. Тобто вони будуть, тільки не в тих об'ємах, які були, а, не знаю, там, до певного моменту. Чи, я не знаю, можливо, ці слова варто якось інакше трактувати, адже майбутній канцлер говорить, що збирається розморозити ту ініціативу на три мільярди, яка була заморожена ще а, за Шольцем в якості допомоги Україні.
І погана і добра новина. Погана полягає в тому, що ви даєте інформацію, тобто є, були якісь запаси у Бундесвера, там різна була техніка, вони допомагали, в тому числі і більша частина, я це підкреслюю, вона була все ж застаріла. Тобто вони знімали з озброєння, консервували, до речі, різний ступінь консервації, оця німецька пунктуальність, там все було по-різному. Зразу можна сказати, так вони відносили до своєї безпеки і тепер якби доганяють цю ситуацію. І постачали нам, і велика доля була стара. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, є леопарди там перший і другий. Леопард перший – це танк фактично після війни, сто п'ятий калібр пушки, менше і все таке інше.
Угу.
Так от, останні часи вони поставляли старого парку різне, і броня, і інше, але поставляли, тому що там у них було. Поступово вони за три роки, ми давали їм таку можливість, вони відновлювали, але повільне вироблення різних зразків техніки. Тепер настав момент, коли вже на запасах якби немає, вони вимушені по оцінці ситуації, де її безпека і де безпека України, давати в тому числі і нового. І в цьому добра новина, тому що дається, можливо, менше, але дається більш сучасно. Такі умови. Ну і з іншого, по ініціативі, ми тут, треба згадати, фон дер Ляєн – це німкеня. От була міністром оборони Німеччини, вона розуміє цього, її ініціативи відомі, і сам Мерц, це на другий день після того, як відбулися вибори, своїм колегою розшукали, розшукали спільно двісті мільярдів євро для того, щоб покращити ситуацію як своєю безпекою, так і допомогою Україні. От такі тенденції відбуваються. У нас інформаційно не, не потрібно, щоб були такого роду шарахання. Значить, от тут, не дай Боже, що, це все зрада, це там. Це просто оцінка ситуації на цей момент для того, щоб ми могли перегрупуватися, союзникам знайти нові резерви і просуватися вперед, і зміцнювати, і поширювати, масштабувати випуск своєї техніки, що це робиться. Приклад Богдана, ми якби по гаубицям в світі випускаємо держава, стала держава, яка більше всього за місяць, наприклад, гаубиць. Ну, тобто, це ж по одній позиції, а нам їх потрібно по багатьом ще додатково. Тому от така ситуація, я б сказав би, в роботу.
Угу. Угу.
Пане Ігоре, щиро вам дякуємо за вашу фахову оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали. Генерал-лейтенант та засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігор Романенко був з нами, друзі, по відеозв'язку. Ще раз вам дякую, що до нас долучилися. Ну, а ми до інших тем перейдемо.
Далі з нами Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу та політики. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго здоров'я вам.
Навзаєм.
Навзаєм.
Ну і вже сьогодні президент України візьме участь у позачерговому засіданні Євроради у Брюсселі. Воно присвячене допомозі Україні та, власне, обороні Європейського Союзу. За даними ЗМІ, Володимир Зеленський, зокрема, поспілкується з лідерами держав Євросоюзу під час робочого ланчу.
Тим часом у ЗМІ подейкують, що вже за лічені дні Франція, Великобританія та Україна завершать розробку мирного плану. Як пише Reuters, документ представлять у Сполучених Штатах Америки, щоб сприяти налагодженню діалогу між Києвом і Вашингтоном. Робота над планом нібито активізувалася після складної зустрічі в овальному кабінеті, і деталі не розголошують, але європейські дипломати повідомляють, що військові аспекти мають узгодити протягом тижня. Ну, власне, пане Вікторе, давайте, мабуть, спочатку щодо саміту е, зазначимо кілька е, моментів, чого ви очікуєте. Тим паче ми на, ну, майже на цьому тижні у неділю бачили вже зустріч у Лондоні е, певних союзників України. Там, ну, я б не сказала, що була велика результативність, але е, певні приємні заяви прозвучали. Чи варто нам очікувати такої консолідації і всередині Європейського Союзу?
Я більш ніж впевнений, що так. Вечірня заява Макрона. Макрон, зрозуміло, що з піар-причин заяву цю зробив на випередження, щоб показати своє лідерство, щоб показати всьому світові, що в умовах, коли Сполучені Штати перестали бути лідером вільного світу, то заявилась про себе Франція. Так би він сьогодні загубився, там було би багато лідерів, там був би протокол, який треба було е, якимсь би чином <clears throat> дотримуватися протокола, і Макрон би загубився. <clears throat> Тому він <clears throat> вийшов вперед і сказав, що отак, отак, отак. Е, Заява дуже класна його, і я думаю, вона буде установчою. От, установчою заявою, що е, Європа заявить свою повну підтримку Україні. Мало того, Макрон дуже чітко заявив, що не може бути зливання України, що не може бути заморозки конфлікту за рахунок зменшення якогось суверенітету України, гідності України. І він заявив, що все це потребує, ну, якби захист України комплексного підходу, що тут і має бути, звичайно, і зміцнення, ну, військової спроможності самої України, правильно? От. <coughs> В той, в тому
Пане Вікторе, а яке, давайте так поставлю критичне тут запитання, а яке взагалі